Всім вітання! Сію помідори сьогодні. Такий гібрид Мадрид. Він на колір має бути жовтий з червоними прожилками. Фірма Close, це французький. 25 штук для проби. Насіння в нього дороге. Всі, хто вирощував, кажуть, що дуже смачні. Посадимо в цьому сезоні, попробуємо на смак. Далі Наргіза. Рожевий помідор. Фірма Рікцван. 25 штук. Також перший раз садимо. Попробуємо, як вони себе покажуть в нас. Слідуючий біг Сашер. Це чорні. Туреччина і Сашер також чорні, вони відрізняються тільки величиною. Трошки для асортименту чорних. Так, далі Мейшуай. Семеніс фірма. Це Нідерланди. 100 штук. Цей помідор ми вже садили не один рік. Дуже чудовий смак. І головне, що він майже не хворіє. Листя зелене аж до кінця сезону було. І смак відмінний. Далі Ямамото Кітану, Японія. Також 100 штук. Серед жовтих він, мабуть, лідер. Смачний великий помідор росте. Також вирощували вже не один сезон. Будемо і в цьому році сіяти. І ще посію трошки брисколіну. Це не дуже високий, як для теплиці. Він середнього росту помідор, але дуже смачний. І врожайний. Ось такий врожай, як на цій фотографії. Місце там в теплиці ще буде, то посію ще й брисколіну. Так, далі, як завжди, торф Класман. Такий пухкенький, злегка зволожений, насипаю в лоток. Ось такі лотки мені дуже подобається в їх сіяти. Якщо об'єми насіння невеликі, то завжди сію в такий лоток. Продовгувастий або квадратний. Потім з нього дуже зручно пересаджувати. Так, насипала, злегенька рівняю, щоб скрізь було однакова висота торфу. Ось так. І просто олівчиком роблю рядочки. Просто позначаю, де класти насіння. Ось так. Буде все рівненько. І по одній насінині розкладаю Відстань сантиметр, можна півтора, можна і більше, в залежності, скільки насіння, яка площа посіву. Так, падай. Ось так. Нічого складного, просто розкласти насіння. Це гібрид Мейшуай. Насіння в нього не оброблене. Зараз не всі виробники обробляють якоюсь хімією насіння. Вже багато на ринку є насіння не оброблене. Зазвичай помідори. Так. Ось так зараз всі розкладу. Ось така робота сьогодні. Ось так. Прирівняємо. Ще одненьке. Ось так. Ось вийшло таких три лотки. Тут 100 насінин. Ось так. Тепер беру пульверизатора і злегка водою змочую, щоб торф осів і насіння промочити. Ось так. Все пролила і далі присипаю торфом. Нічого складного. Ось так. Не дуже товсто, але і не дуже тоненько. Таким шаром пів сантиметра десь. Бо якщо присипати дуже мало, то можуть бути на помідорах, як сходитимуть, шапочки. Насінинка, сама та шкарлупка не відстане, як пролазитиме.
І будуть космонавтики, називають їх ще, з шапочками сім'ядольні листочки. А знову, якщо дуже багато насипати, то буде важко пробитися насінині. Ось так. Так, і злегенька теж притоптую, рівняю, було все акуратно. От, і третій лоточок. Так, посіяла гібрид Мейшуай і підписала лотки. Ось так. Клею такий стікер, пишу номер, а в зошит записую назву, що посіяно під цим номером. І все. Все, далі затягнула плівкою кожний лоток окремо і поставлю в тепле місце до появи сходів. Як почнуть тільки вилазити, тоді під лампи, під світло поставлю. Ось такий об'єм в мене вийшов помідорів. Тут посіяно 290 насінин. Це приблизно стільки, скільки треба в нашу теплицю. Розмір теплиці 6 ширини і 25 довжини. Ось так. Зараз поставлю їх в тепле місце, хай проростає. Як почнеться проростання, тоді переставлю на стілаж під лампи. Все, дякую вам за перегляд. Гарного дня! Підписуйтесь на мій канал про село, ставте вподобайки, пишіть коментарі, хто як сіє і вирощує помідори. До зустрічі!